Працівники ЧАЕС вчаться жити за новими правилами в гуртожитках Чорнобиля, а не з сім'ями в Славутичі. І працювати вахтовим методом, адже дорога з міста енергетиків на роботу нині триває 6 годин замість 45 хвилин. Життя самого Славутича після широкомасштабного наступу теж змінилося. Нині тут менше атомників, а більше нових славутичан. Так називають переселенців. Через близькість до кордону з вороже налаштованою Білоруссю маленькі славутичани змушені вдень спати в укритті. А от школи всі працюють офлайн. Про життя міста дізнавалася Ольга Чайко.
Славутич – місто-супутник Чорнобиля. Його заклали 1986-го неподалік станції для евакуйованих після аварії жителів Чорнобиля і Прип'яті. Із 20 тисяч тутешнього населення кожен восьмий працює на ЧАЕС. Діставатися роботи людям було максимально комфортно, згадує Сергій Шкуліпа. Він працює на центральному підприємстві поводження із радіоактивними відходами у Чорнобилі. Вся родина у Славутичі, а він живе у зоні відчуження 5 днів на тиждень, бо дорога дуже довга.
Ну, раніше через Білорусію їздили, а зараз через Київ. Представте. Яка дорога?
Тобто раніше було це скільки по часу?
40 хвилин, а зараз 4 години.
Це якщо автівкою, автобусом цілих 6 годин. Людмила Козак працює на ЧАЕС 15 на 15, живе у гуртожитку неподалік саркофагу, а дітей у Славутичі виховує по відеозв'язку.
Житки у нас нічого не було, на Чорнобильській станції це заборонено. Це зараз нам дозволили. Тут раніше був офіс, люди сиділи, працювали.
Тим часом у залах очікування вокзалу Славутича декілька працівниць, кішка та порожнеча, адже електрички ходять лише до Чернігова. Раніше на атомну станцію та назад щодня продавали в середньому 4800 квитків. Раніше співробітники Чорнобильської атомної станції їздили на роботу от звідси 45 хвилин і ви вже у Чорнобилі. Та 23 лютого 22 року електричка лишилась у далекому минулому. Для невеликого міста це проблема, каже голова, бо Славутич порожніє. Багато співробітників ЧАЕС працюють вахтами 15 на 15, тобто одночасно з міста на понад 2 тижні виїздить 700 людей. І до кінця війни Україна ситуацію навряд чи виправить.
Ця логістика важка. А як її змінити, ну, навряд чи ми зробимо це швидко. Міст через Дніпро – це кілометри. Зробити паромну переправу, розглядали такий варіант, але це про мирні часи, зрозуміло, бо Дніпро в нашому регіоні, з іншого боку, це кордон з Білоруссю.
Тривоги тут часті, зовсім поряд кордон, формально місто на Київщині та фізично на Чернігівщині. Сховища історично будували протирадіаційні, і вони не дуже придатні для захисту від російських ракет. Та нині Славутич створює нові, бодай для дітей. Ось у цьому дитсадку, щоб потрапити в укриття, малюки не мають виходити назовні.
Ці малята звикли і до тривог, і до відеокамер. Їхнє укриття одне з найкращих в Україні. Йдуть не ховатися, а у гості до мурахи або спати вдень.
Тримайся за поручень. За поручень.
Тут сплять без світла, та потім можна погратися або провести безпечне свято. Усю методику розробляли із психологом.
У нас в укритті дуже цікаво, казково. Це в нас такі розважальні зони для дітей, тому що буває таке, що повітряна тривога триває і 3 години, і 4, і нам треба якось їх психологічно розвантажити.
Через війну, а місто понад місяць було у російській облозі, виїхало приблизно 10% людей, та нині є нові жителі.
Да, ми дуже дивні. <laughs> Нас цим не злякати. Білорусі.
Марія Бубнова із Маріуполя. Від 2011-го у її родини був овочевий бізнес, який знав увесь Донбас. Із 14-го працювала в основному на Маріуполь, та у лютому 22-го року підприємство закрили.
Ми відвезли всю продукцію, яка в нас була, і овочі, і готові страви нашим військовим. Спитали, чи можемо ми виїхати. 26 лютого вже ніхто нікуди не поїхав. Все. Місто було повністю в оточенні, і далі ми просто займалися, щоб вижити.
15 березня ледь виїхали до Нідерландів, де Марія загорілася ідеєю виготовляти готові домашні супи тривалого зберігання, причому знову в Україні. Так і опинились у Славутичі.
Більше 1500 – це люди, які приїхали до нас, це ВПО, але мені не подобається ця абревіатура, така вона якась жорстка, нелюдська ВПО. Ми кажемо нові славутичани.
Сюди ми засипаємо овочі, наприклад, картоплю або моркву. Тут у нас є спеціальні щітки, вона тут чиститься.
Гроші на бізнес дала агенція США з міжнародного розвитку. Від березня підприємство запрацювало. Особливо гордість Марії – правильний червоний борщ.
Можливо, десь 7 разів ми варили той борщ, щоб отримати саме червоний колір, щоб він не переварювався. Знаєте, ми навіть купили ваги для золота, щоб вимірювати грами вдома, там соль, перець. Якщо ми не склали руки, ми працюємо, ми відновлюємося, то це можливо. Але мені б хотілося донести, що ми не просто там пожалійте, ні, ми робимо класний продукт.
Працівники ЧАЕС, кажуть, часто беруть її їжу на зміну, а Славутич прийняв радо. У місті, яке будували після аварії у Чорнобилі та куди людей переселяли із забрудненої зони, нових жителів добре розуміють. Зі Славутича Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.